Voilà, qu'on va suivre évidemment en direct. Rejet donc de la motion de censure de, de la France Insoumise.
Во!
Il, en, il manquait dix-huit voix. Marie Chanteau.
І сховав.
Euh, Louis Boyard, député de la France Insoumise, Louis Boyard.
Сховав свій годинничок.
Parce que dans le même temps, il y a des
Це, це молодий депутат Національних зборів Франції, двадцятип'ятирічний Луї Боярдо, який зняв годинник типу непомітно, але камери зафіксували, тому що якраз журналісти обговорювали в інтерв'ю податки на надприбутки заможних громадян. І цей депутат що?
Не хоче потрапити в категорію.
Так, він критикував тих французів, які хочуть підвищення таких податків. Ну, не хоче він платити грошики.
Направду, мене в цій історії те, що дивує, ба більше я припускаю, що людина просто не хотіла на камеру показувати пальоніч, <laughs> пальоний годинник, а ми вже собі подумали, що, що він намагається сховатись від очей правосуддя, так би мовити.
Ну, може так, може так.